Друзі, Autopark, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явився такий от красень, це X5 M50D, машина 2015 року випуску, це трьохлітровий двохтурбінний двигун на повному приводі. Машинка в ідеальнішому стані. Експлуатувалася постійно в одній сім'ї, він був привезений з Європи, але купувався в офіційному салоні. По технічній частині жодного зауваження. Спереду у нас топовіша просто оптика, противотуманні фари, зрозуміло, що парктроніки. Такі от шикарнючі 20-ті оригінальні легкосплавні диски з хорошою новою резиною. По задній частині маємо також камери, маємо також парктроніки, електрокришка багажника. У нас все відкривається, все закривається, повноцінний багажник, присутня шторка, другий комплект ковриків. Машина повністю вся в оригінальному М-обвісі, безключовий доступ по всім дверям, салончик чорний, шкіряний, в ідеальнішому стані, підлокітник для задніх пасажирів, стеля в ідеалі, присутня панорама, клімат та підігріви для задніх пасажирів, карти дверей без зауважень. По передній частині маємо повний електропакет. У нас сидіння йде з пам'яттю як водійське, так і пасажирське, музика Harman, датчики мертвих зон, автосвітло, електрорегулювання керма, підрульові перемикачі. Тут у нас М-кермо. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Також зрозуміло, що є вибір режимів їзди та допомога при спуску з гори. Тому, якщо вас цікавитиме даний красень, ми чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, цю пушку ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.